Чим займаються українські авіакомпанії після вторгнення Росії в Україну? Давайте ми почнемо з авіакомпанії SkyUp, розберемо її сьогодні. Вона єдина з усіх авіакомпаній почала літати, точніше почне літати в Європі. Вона в березні минулого року здавала свої літаки, і не тільки в березні, протягом і літа також здавала свої літаки різним закордонним авіакомпаніям в лізинг, в мокрий лізинг, тобто разом з персоналом. І в них була умова: вони не мають літати ні на цих літаках, взагалі і на своїх також не мають літати ні в Росію, ні в Білорусь. Авіакомпанія SkyUp купила собі ще один літак. В них зараз діючих 11 літаків. У флоті взагалі 12, а 12 літак стоїть в Бориспільському аеропорту ще з початку війни. Цей літак летів до Кишинева, але йому сказали сісти в Борисполі, і за 20 хвилин почалося повномасштабне вторгнення, і